двадцять сьоме жовтня двадцять третього року. EcoFlow River два Max сто відсотків заряджена. Випробуємо <clears throat> роботу, скільки вона віддасть по ємності із газовим котлом Immergas OMNIA і системою керування будинку Danfoss Link на вісім контурів, але буде працювати чотири контури в чотири години ранку. Наступного дня вона оживе, система, почне працювати. Заодно перепровіримо, як котел буде працювати. Ну, ми, правда, зараз його запустимо. Подивимось споживання у режимі очікування. Запускаємо. Так, котел пробує зараз запрацювати. Ну, принаймні в черговий режим він став. Побачимо, як буде розпалювання, чи бачитиме полум'я він. І на енергометрі поставимо, ну це вже можливо завтра поставимо, скільки він буде споживати ватт годин. Ну і потужність. Так показує, що зараз показує, ну незручно через вилку, тому що три, три дроти від котла, від панелі керування Danfoss Link, від центральної і від гідроконтролера. Зараз глянемо, що споживає. А ось ми бачимо вісім і чотири, вісім ватт. Це все разом споживає. Ну, залишаємо. Залишаємо до завтрашнього дня. Побачимо, як вся ця зв'язка буде працювати. Включення зробимо наступний день, як уже він трохи пропрацює. Орієнтовно з півгодини працює котел. Зверніть увагу, що він споживає тридцять ватт всього-навсього. Ну і по енергометру там двадцять шість, двадцять сім, шістдесят ватт спожив. Працює всього-навсього Два, тільки що зараз один, два контури. тридцять три градуси на вихід. Ну, досить економно е, працює. Е, проте й на, на вулиці погода зараз чотирнадцять градусів перед дощем. Проте побачимо, як далі. Якщо так працюватиме, то на сім годин показує. Включимося пізніше. Зверніть увагу, яке мале споживання. двадцять ватт. Працює один контур всього-навсього, і котел працює без пальника. От зараз якраз включилася станція на вентиляцію. двадцять ватт – це найнижче, що я бачив. І зараз працює один тільки контур. три літри у хвилину прокачує. На енергометрі взагалі показує сімнадцять-вісімнадцять ватт. Залишилося один відсоток EcoFlow River два Max. Пропрацювала вона чотирнадцять годин і віддала двісті тридцять дев'ять ватт годин на Immergas OMNIA і е, система керування опаленням Danfoss Link. Ну, шість годин станція стояла в черговому режимі, тому що система в чотири години ранку включалася. Тобто з чотирнадцяти годин шість вона споживала, ну, умовно, себе, на себе. І от, можливо, кому ця інформація буде цікава. двісті сорок ватт всього-навсього. В попередньому відео, коли навантажили цю станцію лампочкою на сто ватт, то вона віддала чотириста ватт. Проте такий варіант теж має право на існування. Дякую за увагу. Можливо, кому було цікаво. Ще один відсоток, я думаю, вона не набагато більше добавить. Станція скоро вимкнеться. І якраз зручно було, що вимкнулася електроенергія і чотирнадцять годин котел пропрацював. Ще є трішки часу для роботи. Котел в працюючому режимі. Досить економно він працював. Разом система там максимум сорок п'ять шість ватт споживала. Дякую за увагу.